Христос воскрес! Хай Господь Бог благословить спільно всіх нас. Хай Божий захист буде над нами. Дякуємо Богові за те, що ми пізнаємо Слово Боже. І Господь Бог каже нам про те, що Він вірних своїх запечатує печаттю, щоб нам не шкодило нічого, ці всі біди, які йдуть в цей світ. Ми розглянули 7 печатей. При знятті сьомої печаті <coughs> виходять 7 ангелів, які мають 7 сурем. Розглянули 4 сурми, це є шкода землі, третя частина землі буде вражена, шкода морю так же само буде умертвлена третя частина морських жителів, також третя частина кораблів. Також при сурмі третього ангела буде вражена вода прісна, третя частина вод, і стануть вони шкідливими людині, стане гіркою та вода. Оці всі, знаєте, такі біди, які будуть за зняття семи печатей і сурми чотирьох ангелів. Четвертий ангел затрубив, і вражена була третя частина сонця, третя частина місяця, третя частина зірок. От також і, каже, для небес буде то враження сильне, що навіть не буде світла. Ну, вже, знаєте, на даний час відчуваємо, що таке немає світла. Ну, звичайно, все ж таки є думка, що тут, напевно, розуміється у буквальному розумінні сонце, місяць, зірки. І у 8 розділі, 13 вірші ми читаємо: «І бачив я і чув одного ангела, який літав посеред неба і говорив гучним голосом: горе, горе, горе». Три рази він проголошує горе, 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 що дійсно наголошує на тому, що ще страшніші біди йдуть у цей світ. Тим, що живуть на землі від останніх трубних голосів трьох ангелів, які будуть трубити. Але знову ж кажу, втіха нам від Господа, як ми й далі будемо розглядати, що ті люди, які запечатані печаткою Божою, тому молімося, щоб Господь Бог запечатав нас свою печаттю. І вже 9 розділ, перший вірш, читаємо про трубу п'ятого ангела. П'ятий ангел затрубив, і я побачив зірку, що впала з неба на землю, і дано було їй ключ від колодязя безодні. Ну, колодязь безодні, ми розуміємо, безодні хто? Біси перебувають, злі духи.
І дано цій зірці, яка впала з неба, ну, може, якийсь, знову ж так само каже, як Люцифер був скинений з неба, може, хтось з тих злих ангелів, які відпали від промислу Божого, від волі Господньої відреклися щодо себе, як каже, за первосвященників, книжників, які не прийняли Божу волю, яка була щодо них, а воля Божа є блага, тобто Господь Бог їм приготовив щось краще, чим вони вибрали собі загибель, не прийнявши Ісуса Христа. І дано було їй ключ від колодязя безодні. Вона відкрила колодязь безодні, вийшов дим з колодязя, як дим з великої печі. Ну, що, чи це буквальний дим мається на увазі, знаєте, з тої безодні, де злі духи перебувають, чи то така кількість тих злих духів, що був вигляд диму. І затьмилося сонце і повітря від диму з колодязя. І з диму вийшла сарана на землю, може це і сарани, скільки цих злих духів, чи інших якихось таких шкідливих речей для людини. От вигляд сарани, яка вийшла на землю, дано було їй силу, яку мають земні скорпіони. І сказано було їй, щоб не робила шкоди траві земній, і ніякій зелені, і ніякому дереву, а тільки одним людям, які не мають печаті Божої на чолах своїх. Зауважте, печать Божа, у кого на чолі, то буде запечатаний печаткою Божою, зауважте, запечатаються тільки на чолі, а знак звірини кладеться як на чоло, так і на руку. І от цій сарані дано їх не вбивати, тих людей, які не мають печатки Божої, а тільки мучити 5 місяців. Це буде стосуватися лише тих людей, які живуть без Бога. Тому Ісус Христос недаремно каже: пильнуйте і моліться, щоб вам уникнути всього того, що мається стати перед приходом Сина Людського. Тобто, можливо уникнути цих всіх бід, хоч вони страшні, хоч ангел вигукує той голос «Горе, горе, горе» тим, що живуть під час голосу останніх трьох сурем. І муки від цієї сарани подібні до мук від скорпіонів, коли ужалить людину. От, представляєте, люди смерті не будуть мати, але ж будуть зазнавати муки. Ну, десь тут може і та Божа любов, щоб люди все ж таки одумалися і втекли під покров Божий, під захист Божий, і все ж таки увірували в Бога.
і зреклися своїх злих діянь. Тобто шанс кожній людині буде дано покаятися. Ну, не спасуться ті, які не захотять прийти. До Господа ті, які тільки не захотять прийти. Господь Бог каже, всякого, хто приходить до мене, я не вижену геть. Завжди пам'ятаємо це, що Господь чекає кожного з нас, десь як ми ще сумніваємося, чи Ісус Христос є наш Господь, бачимо, як хочемо уникнути цих всіх мук, біжімо до Господа, просимо, щоб запечатав нас своєю печаткою, щоб став повноправним, як то кажеться, розпорядником нашого життя, щоб ми жили згідно волі Божої, поступали згідно волі Божої. І це буде для нас спасіння, бо а ті, що будуть без Бога, то сказано, у ті дні люди будуть шукати смерті, але не знайдуть її. Захочуть умерти, але смерть утече від них. Що ми дізналися? Що ця сарана буде наносити шкоду тим людям, які не прийняли печатки Божої, а муки будуть такі страшні, що люди краще захотять смерті, будуть шукати, але смерть на той час утече від них. За виглядом своєї сарана була подібна до коней, приготовлених на війну, і на головах у неї були ніби вінці, схожі на золоті, обличчя ж її, як обличчя людські. Ну от, бачимо, тут можна і розуміти буквально якесь і військо, і сучасну зброю, і що хоч можна під цим побачити. Іван Богослов на той час не мав того розуміння, що ми зараз бачимо. Візьмемо навіть останні 100 років. Які зміни відбулися? Візьмемо 100 років назад, порівняно цивілізація, розвиток цивілізації, навіть кажу, 100 років назад взяти, 1924 рік. <laughs> Ми навіть не могли собі, як ті люди, що то жили в цьому році, 1924-му, вони хіба могли уявити, який сучасний танок буде, або той літак сучасний. Порівняйте, які літаки в ті часи літали, які літаки тепер літають. І чи людина могла собі уявити, що в космос порівняно не так багато, 24-й рік, і вже тут, дивіться, яких 40 років не цілих, і людина вже знов полетіла в космос. Ну, десь можна і розуміти під цим, так як ми мали тепер коронавірус, може це якісь віруси, які, як то кажеться, продукт діяльності тих бісів.
Бо, каже, коронавірус, вигляд корони має, отут, як сказано, що вінці на головах в неї, схожі на золоті, обличчя як людські, волосся в неї ніби волосся жінок, ніби природа жіноча буде, але зуби в неї були як у левів. На ній були броні, ніби броні залізні, а шум від крил її, як стукіт від колісниць, ніби коли безліч коней біжить на війну. На ній були броні, броні залізні, а шум від крил її, як стукіт від колісниць. Ну, хто його знає, та то знову ж Іван Богослов не бачив ні гелікоптера, ні літака, він то навіть якщо йому в видінні було то відкрито, він не міг на той час сказати, що це от літаки будуть летіти. Чи. Ну, це таке знову ж наші думки, досить того, що бачимо, що страждання будуть великі в цьому світі, Господь Бог у силі своїх захистити, і кожна людина, яка приходить до Господа, Господь її не прожене геть. У нас спасіння наше в Христі Ісусі, наше прагнення, щоб Господь Бог нас запечатав своєю <coughs> печаттю. <coughs> Про це треба пильнувати і молитися, як каже Господь. І у цієї сарани були хвости, як у скорпіонів, в хвостах її були жала, і влада їй була шкодити людям 5 місяців. Буквальних 5 місяців, чи це день за рік можна взяти, 150 років, чи як. Тут, каже, будемо жити, дійдемо до того часу, хоча Господь каже, що Він своїх рятує від цих бід, щоб навіть і не зазнати їх, бо каже, навіть якби вибрані не врятувалися, якби Господь не скоротив тих днів. <coughs> Царем над собою вона мала ангела безодні, ім'я йому по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон. Аваддон – губитель. От ангел безодні, той, який цар над цією сараною. І в 12 вірші 9 розділу одне горе пройшло, і ось ідуть за ним ще два горя. Шостий ангел затрубив, і я почув один голос від чотирьох рогів золотого жертовника, який стояв перед Богом. Знову ж, Господь Бог своїм промислом завжди за нас турбується, завжди ми під Його захистом, під Його наглядом, скажімо. Око Господнє пильнує вірних своїх. Господь нам це нагадує, бо голос від чотирьох рогів золотого жертовника, який стояв перед Богом, і говорив шостому ангелу, що мав трубу: звільни чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої річки Єфрата. І звільнені були чотири ангели, приготовані на час, день, місяць і рік, для того, щоб умертвити третю частину людей. Знову ж, це про тих людей, які не мають печатки Божої. Третя частина людей має бути умертвлена, будуть відпущені ті чотири ангели-губителі, але так само, як ангел-губитель проходив у Єгипті, і там, де одвірки були помазані кров'ю жертовного ягняти, там ангел-губитель обминав і первенець лишався живий. Так само і ті, що з печаткою Божою, будуть захищені, але ті, що без Божої печатки, умертвлені, третя частина людей. Кількість кінного війська була дві тьми тем, тобто, грубо скажемо, там, якщо так брати, перевести на наш рахунок 200 мільйонів. Ну, це, знаєте, може Китай десь уступить війну, хто його знає, як тут розуміти. Може, це якесь чисто демонське військо, може, це в буквальному розумінні військо цих земних царів, які розпалюють війни і біди несуть у цей світ. Бо бачимо, що Китай підтримує Росію у війні і дає ту допомогу, нібито таємно, але тим же вбиваючи українців, допомагаючи росіянам убивати українців, які нічого їм не винні, бо тому що чобіт російського солдата ступає по українській землі, а не чобіт українця ходить по Росії. Кількість кінного війська була дві тьми тем, і я чув кількість його. Так, бачив я у видінні коней, на них вершників, які мають на собі броні вогненні, гіацинтові і сірчані. Голови у коней, як голови у левів, от там можна побачити в цьому танки і башню танка, і з рота їх виходив вогонь, дим і сірка. Кажу, знову ж, це тут, може, це символічне розуміння, може, це і в буквальному розумінні, знову ж, це сучасна зброя, це військо сучасне, яке вже технологічно озброєно зовсім інакше, ніж часи Івана Богослова. Від цих трьох покарань, від вогню, диму і сірки, що виходила з рота їх, померла третя частина людей. Ну, якщо взяти, скільки вже людей вбили лише тільки в Україні, а скільки в Сирії знищено. Зараз та війна в Ізраїлі.
Бачимо, що десь кількість народу велика є, яка гине в час війни, і померла третя частина людей. Бо сила коней була в роті їх і в хвостах, а хвости їх були подібні до змій, може, навіть мається на увазі ці <coughs> сучасні реактивні снаряди. Це гради, які стріляють, подібні до змій, мали голови, і ними вони шкодили. От хвіст, а якраз сам боєзаряд, той реактивний снаряд, якраз і він шкодить. Знову ж, це тільки так можна собі думати. Це не є абсолютно те, що я претендую, що це так істина, але от описи цих бід, які будуть у цьому світі. Інші ж люди, які не вмерли від цих покарань, не розкаялися в ділах рук своїх, так, щоб не поклонятися бісам. От бачимо, от ті, що поклоняються бісам, вони якраз провокують це зло, вони якраз тих бісів випускають з безодні, щоб не поклонятися бісам та золотим, срібним, мідним, кам'яним, дерев'яним ідолам, які не можуть ні бачити, ні чути, ні ходити. Люди, ті, які поклоняються якимось чи матеріальним благам, чи в буквальному розумінні ідолам, бо там, бачимо, там привезли якусь фігурку, там кажуть, там по носі його потреш, там, або по лисині, <laughs> або ще щось там, і вже в тебе буде купу грошей. І там, ну, люди, знаєте, сучасне ідолопоклонство. А з другої сторони, бачимо, як поїхали там люди, знаєте, і ублажають когось хлопця, яка реінкарнація Саї Баби, як вони там не знають, як там то гладять його, то там доторкнутися хоча б до Бога, який прийшов на землю. Ну, десь там я колись попадав, що поїхали були певна група людей до Саї Баби, воплочення Бога на землі. Ну, і не, трохи розчаровані вони були, все файно було, там, як то кажеться, благословення велике отримали, як не розказували, все там радості повно. Але, ну, трошки розчаровані, бо Саї Баба не вийшов до них, бо, ну, Бог нежить мав, розумієте. Ну, от такі каже, бо каже мені моя дружина імость, <laughs> каже, що неможливо ідолопоклонство. Я кажу, а це що є? <laughs> Це, кажу, людина, яка була, така лишилася, не дивлячись на те, що вона сидить за комп'ютером, розумієте, як вона без Бога, вона все одно ідолопоклонник, навіть той же комп'ютер може стати її ідолом. І не розкаялися вони у вбивствах своїх, так як воно є, ні в чародійствах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Отак ми розглянули ще двох ангелів та сарана, і також ті чотири ангели, які будуть відпущені при сурмі шостій, щоб умертвити третю частину людей, велике кінне військо, 200 мільйонів, яке йде, гублячи все на своєму шляху. Але ми знаємо, що ми маємо печать Божу. Запечатані Божою печаткою, ті, які вірять в Господа Ісуса Христа, ті мають спасіння. Господи Ісусе Христе, Боже милостивий, хай печать Твоя буде на нас, щоб ми захищені Твоєю печаттю, як вірні слуги Твої, були в час великих бід під Твоїм захистом, під Твоєю опікою. Твої руки довіряємо наших воїнів, весь наш український народ, тих добрих людей, які в ім'я Господа Ісуса Христа прагнуть добро нести в цей світ, а не зло. Захисти нас, Господи, від злих і лукавих людей. Як є думка, що запечатаною Божою печаттю, на яких ті злі люди захотять якусь шкоду принести, то вони тих Божих людей навіть бачити не будуть, навіть, каже, не будуть бачити, де наша хата знаходиться, де ми є. Так, Господь Бог у силі нас захистити. Хай Боже благословення пробуде на всіх вас. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підтримку. Моліться за мене, я молюся за вас, згадуючи тих вірних, які слухають Слово Боже, які навчаються Святого Євангелія, які прагнуть тої правди Божої. Хай Господь Бог благословить всіх нас. Амінь.